Як підтримати коханого чи кохану, коли їм важко? Часом не просто підібрати потрібні слова. Мене звати Вікторія Непота, я психологиня проекту «Моє коло». Запитайте у людини, як вона себе почуває та чи є щось, що ви могли би для неї зробити. Можете сказати фрази «Я тут, для тебе». Якщо потрібна буде якась допомога, то скажи «Я поруч», «Я тебе люблю», «Я з тобою», «Ти для мене дуже цінний чи цінна». Так, це непросто, але я вірю, що ти впораєшся. Пригадайте якісь ваші слова вашої пари, які ви завжди говорили один одному. Не тисніть на людину, не давайте відразу порад, не перебивайте і не порівнюйте з іншими. Утримуйтеся від висловлювань. Візьми себе в руки, іншим ще гірше, думай позитивно. Коли важко щось сказати, то висловити підтримку можна не лише словами, а й тим, що ви просто побудете поряд. Можете помовчати. Якщо партнер не хоче говорити, просто обійняти. Хороший спосіб підтримки один одного – це рутинні справи, які ви можете виконувати разом. Наприклад, можна приготувати щось разом, вийти разом на прогулянку чи в кіно, почитати вголос цікаву книгу. Ці прості дії можуть вам допомогти.